Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Моє вітання вам із Харківщини. Сьогодні у нас 11 червня, 6 ранку. Всі рослинки виглядають такими свіжими в садочку. Та й спека у нас трішечки вщухла. Вчора максимум у нас було 24 градуси, і це така комфортна температура для всіх рослин. І навіть остинки дуже гарно тримають свої квіточки. Вони вчора не поплавилися. І це так чарівно, зараз я вам покажу їх. А ось отак виглядає зараз моя гірка. Бачите, я постригла на ній гвоздичку, і утворився такий, ось бачите, подушкоподібний бордюрчик по задньому краю, із-за якого виглядають голівки троянди герцогиня Християна. І це так мило зараз. Ну і, в принципі, ось так виглядає в цілому мій квітник, і покажу зараз, що у мене буяє. Дивіться, ось починає розцвітати троянда Гламіст Кастл. Вона просто чарівна, вона чудова. Сьогодні вона відкриє свої квіточки. І от так гарно вона вписується отут в мою концепцію, так як я думала, переходу кольорів від білого до біло-жовтого. Бачите, ось продовжує Poet's Wife квітування. Просто чарівна, скільки я вже і дифирамбів проспівала. <laughs> Поруч не Шарлотта, а Пілігрім. Дякую за допомогу у визначенні сорту. Ось отак квітує. І бачите, вчора тримав квітку навіть на сонці, і його квіточки не оплавились. Хоча він дуже швидко облітає. І дивіться, скільки на ньому ще пуп'янків. Навіть не знаю, як його надалі вгамовувати, адже це напівплетиста троянда, і мені для такого ось тут плану першого переходу. От бачите, я то і хотіла, щоб Шарлотта, вона ж трішечки вища за Poet's Wife, щоб по наростаючій йшли по зросту троянди, але ж не Пілігрім. Подумаю, подумаю, може обрізкою буду вгамовувати. Далі, дивіться, розцвітає Tranquility першою квіточкою. Ой, вибачте, тут тінь від мене. Ось. І теж дуже багато на ній пуп'янків, дуже багато пуп'янків на цій троянді. Далі, Грехам Томас зовсім світлі квіточки має зараз, хоча вони в нього дуже жовті.
Бачите, як спека вибілює. Далі гарно прослідковується колір у Рояльт Даля. Бачите, які абрикоски, <laughs> гарні кульки. Квіточки в нього невеличкі, і кущик такий охайний зараз. Бачите, такий гармонійний, гармонійний, гарний кущик. Далі, ось Моліньо продовжує квітувати своїми прекрасними, чудовими квітами. Гарно зараз прослідковується, дивіться, оця моя помаранчева плямка. Ось вона, Ема Гамільтон, леді Ема Гамільтон, а за нею Шарлотка. Ой, яка Шарлотка? Леді оф Шалот, вибачте. Ось леді Ема Гамільтон. І вона росте на фоні Леді оф Шалот. І вранці, ось бачите, у Леді оф Шалот такі прикриті квіточки, теж вони дуже і дуже милі. Бачите, яка гарнюня. Далі акварель, Августа Луїза, Чіпендейл продовжує квітування. І хочу вам показати Мері Енн. Вона ось тільки-тільки но розцвітає. І говорять про те, що Мері Енн і Чіпендейл це дві сестрички троянди. Ну, в принципі, квіти схожі, бачите, за формою і кольором схожі. Але дивіться, у Мері Енн квіти, вони в таких більш щільних суцвіттях. Якось зібрані, дивіться, ось отак. Бачите? І, ну, подивимося ще на розцвітанні, я ще покажу вам. Я ще покажу вам цю троянду. Дуже мені подобається зараз, як виглядає Вільям Моріс. Ну, хіба це не мило? Який же він гарний, який же він чудовий. І зараз він такий. Ось бачите, зараз він ось такий. Взагалі надзвичайно мінлива квітка. Буває більш персиковий і не те, що більш персиковий, він взагалі буває персиковий, а буває ось такий. <laughs> Дуже милий, гарний, ароматний, неймовірно. Ніжні квіточки. Дуже люблять його бронзівки, виїдають. Ну і, звісно, чому ж не любити таку красу і аромат. Гарний, просто гарний. Ось отакий. Jubilee Celebration.
Маленький кущик, але які чудові квіти. Треба її підв'язати, якось я про неї забула. Треба підв'язати таку чудову красу. І ось дивіться, як гарно квітує Олександра оф Кент. Неймовірні квіти, просто неймовірні. Ось. Тут у мене три кущики Олександри. Просто, просто, просто. Нема слів від захвату. Нема слів. Дуже гарна. Дуже гарна, свіжа, така ароматна красуня. Гарна, гарна. Ось так. І починає розцвітати П'єр де Ронсар. За задумкою, П'єр де Ронсар повинен бути утворювати тут стіну, лавину квітів. Тут у мене два куща посаджено. І створювати фон для рожевої кімнатки. Але поки що мені не вдавалося цього зробити. П'єр у мене якось дуже слабо наростає. Дуже слабо. Ну, подивимось, подивимось, як воно буде далі. Але П'єр — це завжди прекрасна троянда. Починає розквітати Корал Желе. Це теж троянда шедевральна. Я минулого року присвятила їй багато відео, тому що постійно нею захоплювалася. І ось дивіться, скільки вона створила пуп'янків. Це якась машина квітів. Квітує дуже довго. Теж планую вам показати цей сорт більш детально цього року. І ось поруч уже розцвів Лоран Каброль. Хочу сказати, дуже схожа квіточка в нього на Корал Желе. Тут у мене коралова кімнатка така. А що тут іще в ній посаджено? Посаджено корону, теж японка. І в каталогах не могла зрозуміти, чим квітка корони відрізняється від квітки Корал Желе. І ось вона розквітає, подивимось разом. Зараз вона виглядає такою більш яскравою, кораловою, темнішою. Подивимося. І розквітла в мене японка Масора. Дивіться, яка квіточка. За формою схожа на квітку англійок. Має неперевершений аромат. От у мене змінилися пріоритети. Раніше в мене на першому місці стояла Джудзе Обскур, А потім стояв Вільям Моріс. А потім у мене були Вільям Шекспір 2000 і Манстед Вуд. Отакі мої були, мій п'єдестал аромату. А тепер на перше місце вийшла Масора. Тут аромат, я не знаю, ну він настільки парфумований, настільки ароматна троянда. І ви знаєте, вона довго тримає квітку. Вона розквітла от дня 4 у цю найвищу спеку. І дивіться, хоча б що, пелюсточки щільні у неї і ароматні. Взагалі це таке поєднання дуже рідкісне, коли троянда ароматна і довго тримає квітку. У Масори є це поєднання, тому кому подобається отака форма квіточки, отака кольорова гамма, дуже рекомендую. Ароматна взагалі дуже гарна. Дуже гарна. Це шраб. Подивимось, як вона в мене підросте цього року. От перший рік Масорі посаджена у жовтні минулого року. І ось отакий кущик створила з такими чудовими квітами. Далі, з того, що починає розцвітати, це в мене Бразе Катфайль. Англійка, але звертаю вашу увагу на розміри квітки. Другий рік кущиком. Кущик величенький вже створила. І дивіться, яка квітка. Вона наче двоповерхова. Дивіться, яка висота. І ось які розміри. Вона просто гігантська, ця квітка, <laughs> дивіться. Як наче морозиво. <laughs> Ось така. Гарна. Вчорашній день вона пережила, тобто сьогодні це їй скільки? Третій день ось оцій квіточці. Ну, подивимося, скільки потримає ця англійка квітку. Далі Mill on the Floss. Теж мені подобається, дуже милі квіточки має, такі чудові, чудові. Мені дуже подобається така форма. Бачите? Дуже подобається форма і більш-менш нормально тримає квітку. І це ж першорічка. Це ж теж першорічка. Гарнюня. Гарнюня. Рояль Джубілі. Рояль Джубілі. Ось отак. Дивіться, які помпончики. Усіяна помпоновидними такими гарнюніми квітами. Теж мені подобається дуже. Дивіться.
Гарний кущик. Кущик теж дуже гармонійний, листя красиве, гарне. Дафна не перевершена. Дивіться, квітам ні почему. Та спека була, тримає дуже гарно. От в квітах вона стоїть 5 днів, і в оту велику спеку вона їх тримала. Перша річка. Просто чудова. Дивіться, теж форма квітки, яка гарна. Які хвилясті пелюстки. Неймовірно. Далі Йорі. Дивіться, який колір. Кава, сіруватий, беж. Щось теж таке неймовірне. Колір дуже гарний. Ну, не знаю, гарний, не гарний на любителя. От знаєте, мені здається, якщо одну її посадити десь, то з нею не буде ні кольору, ні радості. А от якщо отак, от в композиції з іншими, то, мабуть, буде виглядати вона гарно. І поруч з нею сола. Дивіться, яка крихітка, а скільки на ній квіточок. Малесенька, дивіться, від землі сантиметрів 20. І оце все, це не одна квітка, тут їх багато, бачите, а створюють ефект однієї квітки. Бачите, яка? Це отут в цій кольоровій гамі вона росте у мене. Мокароса. Ой, яка гарнюня. Гарнюня, гарнюня. От зараз камера точно передає її колір. Точно. Кава з молоком, лаванда є у відтінках. Ну і, звісно, як же без оленок. Бачите, вже прилетіла вранці. Оце найбільша біда у моєму квітнику. Ви знаєте, всі люди там борються з трипсами, з попелицями, а в мене біда оці бронзівки і оленки. І якщо тріпсів і попелиць можна витравити, то цих нічого не бере. Ось вона, міябі. Дивіться, який гарний пуп'янок у неї. Бачите, якого кольору? А ось отак вона змінює його під час розцвітання. Неймовірна краса. Я вже її показувала, та постійно я її показую. Ось вона, міябі, дивіться. Просто не віриться, що з отаких пуп'янків розцвітають отакі квіти, як зірки розгорнуті. І колір, бачите, який неймовірний.
Айсфогель на пуп'янках. Дивіться, які в нього яскраві пуп'янки. І в такій бусковій гамі. На фоні Love Song, Коколоко. До речі, ось Коколоко теж вам показую її постійно, але постійно захоплююсь. І отак вона розцвітає. Оце ж Коколоко, це одна і та ж. Одна і та ж троянда. І поруч Love Song. Він неймовірний. А он, дивіться, яка Чандос Б'юті, першорічка. Дивіться, яка посадила навесні в березні. Неймовірна краса, просто неймовірна. Я то і знала, що вона красуня, тому і посадила її до себе. Але що до такої міри, а аромат який від неї теж вона у мене одна з визначних за ароматом. Отак виглядає все це. І ось Шахерезада, дивіться, показувала вам її. Центральна квіточка вже відцвіла, вчора я її видалила. Протрималася десь 3 дні. І ось такий віночок із квітів у неї є. І ось Шато Мертіньо. Цей тримає квітку. Дивіться, пуп'янки на звороті зеленкуваті. А потім розцвітає квітка, вона має такий, от знаєте, бусково-сріблястий колір. Не сріблястий, а, мабуть, алюмінієвий колір. Ось так би я його схарактеризувала. Дивовижна якась троянда. І ось отак, і ось отак разом. Отак. Там синя бочка стоїть, вибачте. Якось її задекорую потім. Ось отак, отак, отак. Отака моя кавово-бускова композиція виглядає станом на зараз. Ну і ще покажу вам, дивіться, Янг Люсідас розцвів в пурпуровій моїй гамі, в пурпуровій кімнаті. Дивіться, які в нього квіти. Читала про нього, що це недооцінена англійка. Ну, подивимось разом. Він у мене вперше теж так квітує. Подивимося, як він тримає свої квіти. Треба знову ж таки підв'язати його краще, та він не підв'язаний. Треба підтягнути.
Дивіться, які квіти. У кого він є, напишіть мені, будь ласка, як він тримає квіти і як взагалі поводиться його кущик. Буду дуже вдячна. Дивіться, який Янг Люсідас. І тут у мене Вінчестер Кафедрал. Ось так виглядає. Плум. Такі от кульки. Ось вона ж герцогиня Християна, що з іншого боку гірки. Септер Асл, Леонардо да Вінчі. І дивіться, яка гарна Міранда. Ох і гарна. Теж ось посаджена у березні, молодесенька. А які квіти розкішні. Дивіться. Довго тримає, довго-довго, спека ні почим. Ну, днів 5 як мінімум. І то я сама зрізала квітку, вона не облітала. Далі ось вона Кейра. Зараз вона біла, хоча мала і рожеві, і жовтуваті пуп'янки. А ось вона Беатріс. Теж гарнюня. Тут у мене зрізка Остіна. Дивіться, яка гарна квітка. Тримає теж дуже довго. Дуже довго і спека нормально реагує на спеку, не печеться. Єдина біда – це бронзівки. Оці чорні серединки, оце повиїдали бронзівки. Ось вона, Беатріс. Троянда Персуасіон. Теж зрізка Остіна. Дивіться, яка гарна. Гарнюня. Теж розквітає, бачите, такі серединки в неї жовтенькі, а потім повністю вибілюються по мірі розпускання. І буває так, що серединка, от знаєте, коли вибілюється, стає наполовину жовтою, а наполовину білою. І це так дивно. І ось і дід. Теж зрізка Остіна. Бачите, яка руденька. Руденька із рожевим. А ось оце, дивіться, це я придбала як Міранду, але ж це не Міранда, це пересорт. <laughs> Хоча виглядає в цій композиції теж дуже чудово. От спочатку я цю придбала як Міранду, а потім бачу не Міранда і купила ось цю. Ну, це вже Міранда. Але і ця виглядає непогано. Хто впізнав красуню, теж напишіть мені, будь ласка, що це за троянда.
Я не знаю. Ось так виглядає її квіточка, явно чайно-гібридна. Що за троянда, не знаю. Ну і ось моє квіткове серце. Трояндове серце. Воно зараз виглядає дуже красиво. Якось так, знаєте, дуже святково. Звісно, Анджела в центрі, ну це безпрограшний варіант. Тут же ось Олександра of Кент. Вільям, ні, <laughs> це Манстедвуд. Дивіться, вчора так гарно протримала квітки. Взагалі, дивіться, ну, якщо не спека, та і в спеку вона вже краще тримає. Кущику четвертий рік. Набагато краще тримає зараз свої квіти, аніж це було в перші роки її життя. Дивіться, які гарні. Гарні, гарні. Тес. Тес теж уже 5 днів квітам її. Квіти цинії. Прекрасно. І ось, дивіться, показую Бенджаміна Бріттена. Теж вчора не було спеки, всі квіти, як одна, дуже гарно тримаються. Дивіться, які вони гарні, які вони красиві. Теж помпоновидні. Бачите, з чашечкою всередині. Гарний. Я так хочу, щоб він виріс тут такий великий і створив міні-фон для цього серця, для серця композиції. І теж надзвичайно гарний Вільям Шекспір 2000. З прекрасними квітами пурпуровими. Ось так виглядає. І Кейт скоро-скоро розквітне. Оцю квіточку я дуже чекаю. Мені так хочеться, щоб моя оця центральна композиція, оце серце розквітло в повному об'ємі, всі квіти на ньому розквітли і показали мені свою красу. Ось отак це все виглядає зараз. Ну, а на сьогодні в мене все. Я дякую, що ви були зі мною. Якщо вам було цікаво, інформативно, поставте, будь ласка, вподобайку. Гарного всім дня, гарної погоди і, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!